Так, всім любителям сонячної енергетики привіт. Є кілька вільних хвилинок, та й вирішив одну тему таку цікаву трошки обговорити, так сказати свою думку. А саме останнім часом дуже частенько зустрічаю таку штуку, як там, типа закон, чи якесь там не свої правило, коротше, в Закарпаття обленерго. Там про обов'язковість реєструвати сонячні станції і так далі. Так от якесь таке воно щось виходить цікаво, ну поки що тільки Закарпаття, а поки інші мовчать. Виходить, вони обґрунтовуються тим, що, ну, типа, їм потрібно знати, скільки є там станцій, яка потужність і так далі, бо вони там якби вносять якісь в мережу, типа, ну, дестабілізують її і так далі. Мені от цікаво, чим вони собі це обґрунтовують і чи потрібно, наприклад, там, ну, реєструвати там чайники, там, чи якісь бойлери, там, чи інші там пральну машинку і так далі. Ну, бо по їхній логіці, мабуть, потрібно. Тобто вони це там розказують, що от, навіть в коментарях писали там деякі користувачі, типу, що, ну, їм же ж потрібно замовляти потужність там і вся тут подібна історія. Але от мені цікаво, от не буду говорити за всі сонячні станції, поговоримо за мою. У мене там потужність по панелях 2,7 кВт, там, грубо кажучи, 2,670, якщо бути точним. Ну, це, скажімо так, пральна машинка по потужності, так, нормально. Ну, трошки може більше. І от мені цікаво, як моя станція може впливати на мережу, ну, не віддаючи в мережу нічого, тому що вона автономна, вона не віддає в мережу. Як вона може вплинути? Тобто, теоретично вона може впливати тим, що я от не споживаю. Так, не споживаю, відповідно, якийсь там процент енергії, який мав би я спожити, він залишається вільним, невикористаним і так далі. Але з іншої сторони, а мене хтось зобов'язує споживати? Наприклад, ну, не уявляємо, що в мене нема сонячної станції, і я таки далі споживаю, так? І тут в один момент, ну, я, наприклад, кудись поїхав там чи ще щось, ну, коротше, що декілька тижнів, наприклад, мене немає вдома. Відповідно, споживання там з 15 кВт на добу впало до кіловат на добу, да, там, наприклад, там холодильники. І виходить, що по логіці Закарпаття обленерго я мав би повідомляти їх. Ну, я не в Закарпатті живу, Тому конкретно їх ні, але, ну, мається на увазі, що коли десь кудись я виїхав на кілька тижнів, так, перестав споживати, я маю повідомити про це місцеві там електромережі, так, бо того, що змінився баланс в мережі. Ну, виходить, що так. Бо того, що як це бачить мережа, як вона це реагує, то чи я виїхав, чи я просто перестав споживати, бо в мене є своя енергія, чи я просто не захотів, от, наприклад, споживати. От, ну, не потрібно мені там сьогодні там кілька днів гарячої води в бойлер, так, і я, відповідно, її не споживаю. Так. Не потрібно мені, наприклад, прати, бо от я так не хочу, так, і я не споживаю цю енергію. І на логіку оцих, хто писав ці правила, так, виходить, що я зобов'язаний повідомити, що от я там через кілька-то днів з такого по таке число не буду споживати. Або кожного ранку там я споживаю, там в чайник включаю, так, 2 кіловатний. А от кілька днів я не буду його включати. То також повідомляти, що, ну, виходить, по їхній логіці потрібно реєструвати як чайники, бойлери, холодильники і так далі, бо вони також є споживачами. Бо ж якщо нормально розібратися, да, хто трошки розуміє суть цих гібридних, коротше, інверторів, да, які там, ну, по суті, вони автономні, але, ну, їх називають гібридними. Якщо розібратися їх суті, то вони ж є тими самими споживачами. Так? Якщо вони транзитом, ну, через себе пропускають енергію, так? Коли є мережа, коли не хоче там від сонця, немає там сонця чи ще щось, ну, включаються вони в режимі байпасу, і вони транзитом через себе просто пропускають струм. Так? І виходить, що вони в той час, ну, нічого взагалі не споживають. Так? Тобто там електроніка там щось там споживає, так? І релешка, яка включилася на цей момент. Коли, наприклад, заряджається, так, ну, чи через інвертор заряджається акумулятор, так це ж самий звичайний споживач, так, який просто споживає енергію з мережі. Причому споживає досить таки стабільно, рівномірно, без всяких там скачків, ривків. Наприклад, пральна машинка, на мою думку, більше буде в мережу всякого хламу випльовувати і більше буде мережу дисбаланс якийсь вносити. Через те, що, як мінімум, вона включається кілька разів на нагрів, тобто це є вже стрибки напруги будуть, так? Ну, невеличкі там, звичайно, але вони будуть. І крім того, працює двигун в реверсному режимі, там кілька секунд в одну сторону, кілька секунд в другу сторону крутить. Відповідно, споживання збільшується постійно, збільшується, зменшується постійно, так? А Коли йде процес зарядки акумулятора через інвертор, так? Ну, вбудовану зарядку, так там виставив, наприклад, там струм 80 ампер. І так, в принципі, ну, буде споживати майже однаково на протязі всього проміжку зарядки акумулятора, так, поки не зарядиться до кінця, а в кінці він плавно знизиться. Да, трошки буде спочатку буде споживання з мережі так дуже плавненько збільшуватись через те, що 80 ампер при, там, наприклад, 24 вольтах і 80 ампер при 27 вольтах — це трошки різні речі. Це, ну, при 27 вольтах це трошки більшу треба потужність потратити. Відповідно, споживання з мережі буде там, наприклад, від 2,2 кВт до 2,5 буде плавненько рости там, протягом якихось там 3-4 годин і так далі. І в кінці так само плавно споживання знизиться. Тобто такий споживач у мережі якби нічого такого серйозного не нашкодить. Ну, принаймні, хтось може сказати, там якісь там імпульсні перешкоди там, чи ще щось, може він випльовує в мережу. Так, в людей є інструмент, вони включають його в мережу, він набагато більше буде всякого хламу у мережу видавати, да? Особливо, якщо там фільтри десь якісь повирізали, там конденсатори, там і ці дроселі. Ну, тобто моє бачення таке, що інвертор мій там мережу нічого не нашкодить. Можливо, в режимі підмішування щось там, якісь там зовсім невеличкі будуть перешкоди. Це може бути через те, що якби він змішує енергію сонячну, відповідно, змішує з своєю. Да? Можливо, там споживачі ті імпульсні там всякі, скажімо так, перешкоди, не, споживачі їх не схавають, і відповідно, ну, щось піде там в мережу, якийсь там зовсім невеликий процент. Але якщо порівняти потужність, там, наприклад, мого інвертора і потужність мережі, так, ємність і це все, то це настільки мізерна частина тих перешкод, що їх там просто, напевно, швидше всього і не буде видно. Звичайно, я осцилографом не щупав, не пробував, що в мережі відбувається, коли, ну, працює інвертор в режимі підмішування. Але я так щось догадуюся, що там нічого страшного взагалі. Інше питання, якби це там якісь станції величезні, ну тут, звичайно, можна щось ще подумати. Можливо, там і дійсно, якщо там якесь підприємство, там кілька сотень кіловат споживало, тут на тобі вийшло сонце, воно перестало споживати. Відповідно, якийсь трошки дисбаланс вже є. Ну, тут таке питання. Але ж на сайті Закарпаття обленерго вказано, що всі повинні реєструватися, незалежно, чи продають в мережу, чи не продають, чи то автономна станція, чи яка, ну, хоч повинні реєструватися всі. Як на мене, це трохи якась дивна вимога така, і це, якось мені так здається, це чисто їхня така хотілка, бо тому що десь конкретно чогось написаного немає, а їхній кодекс, ну це їхній кодекс, це внутрішній їхній документ, нехай вони хочуть собі там В себе щось там в договорі на постачання, мені здається, там такого точно немає написано. Якщо захотять написати, то ніхто його там не схоче підписувати, той договір. Але це таке, можливо, я помиляюсь, можливо, когось і змусять. Бо от бачу, ну, неодноразово це вже тема відкривалася, і по-різному люди реагують. Одні кажуть, да, так треба, це все правильно, а другі не хочуть, бо там бояться, там, що там другі заставлять платити податки, якісь там не знаю чого. Ну, які податки можуть бути на сонце, скажімо так. Ну, я ж купив обладнання, так, я заплатив вже податки. Заплатив за доставку, пошта заплатила так само податки. При покупці обладнання також заплачені податки. Все воно оподатковано, і чому його мають ще щось десь платити? Ну, швидше всього, це не для того, це поки що, я думаю, що нас так хочуть поставити на галочку, так, що от ви такі є. І, ймовірно, планується така спецоперація, як доставка електроенергії. Так само, як з доставкою газу. Так? Раніше ж це все було в тарифі включено, так, в доставці газу, а зараз окремо газ, поставка, окремо сама доставка послуга. Так же саме з електроенергією. Зараз воно все включено в тариф, і відповідно ми сплачуємо там якісь там кілька копійок за доставку кожного кіловата. Це якби воно, в принципі, логічно. Якщо я там спожив там 10 кВт, значить я за те, що 10 кВт мені доставили, я заплатив за доставку. Це все логічно і якби нормально. Але швидше всього планується така от штука, як плата за доставку. Якби якась така, типу, як от зараз розраховується за доставку газу, так, що там попередній рік беруть до уваги і потім собі якусь там цифру придумають на картах Таро і плати, да, що там перестав споживати і плати ще років з 10, плати гарні суми комусь непонятно за що. Хоча реально, ну, що ж ви доставили, так? То, що газ в трубі є, то це таке, це одне, а те, що він нікуди не рухається ні в котру сторону, це ж зовсім інші речі, що ж там доставили. Але то таке, що ми там нічого сильно не поспоримо. Але от мені здається, що швидше всього така спецоперація планується і в електроенергетиці. Швидше всього, таким чином там нас вищупують, скільки там є сонячних станцій, і щоб поставити так, легенько поставити раком нас, типу, або відключайтесь від мережі, або платіть. Бо ж ми ж вам доставляємо, вас в розетці, ну, там, чи біля одного автомата у нас там напруга є, значить, по суті, ми енергію доставили, просто ви її не берете.
Я думаю, що таке це наймовірніший сценарій, бо то, що просто заставити щось там когось платити, ну, це таке трошки воно якось дивно виглядає. Хоча останнім часом я вже нічому не дивуюся. Те, що кілька років здавалося дивним, кілька років тому, то вже зараз воно зовсім не дивне, воно вже в реальність входить. Тому все може бути навіть і в цьому питанні нам можна сказати, платіть податок на сонце, бо у вас на нашу територію падає сонце, і воно не поглинається землею, а ви його використали там у своїх цілях. Ну, все може придумати. От мені от дійсно цікаво, що по інших обленерго. От. Поки що я, наприклад, цю історію чув тільки Закарпаття, і те вони щось там толком не годні пояснити, чому вони так вирішили, і хто це придумав, і так далі. Цікава ваша думка, можливо, хтось зв'язувався зі своїми обленерго і ну, це питання ставив їм, там, чи потрібно реєструвати, там, чи не потрібно, для чого це і так далі. Ну, я поки що не зв'язувався, поки що бажання сильного немає, але якщо щось десь якесь подібне буде, тема буде рухатись далі, то швидше всього потрібно буде щось там десь когось запитатися на всякий випадок, щоб потім не було якісь неприємності. Хоча, ну, принаймні, поки що там приходять контролюючі, там перевіряють там лічильники, показники. До речі, сьогодні вони буквально десь годинки з пів там, чи годинку назад приходили, списували, там запитав, що там щось там трошки сонце генерує чи ні. Кажу, ні, бо нема сонця, така погода трошки не сонячна. Така, на нього так само, та й пішов собі. Тобто, якби ніякої цікавості в плані когось оформлення нікого поки що не виникає. Скільки поки що були працівників з РЕСу, ну поки що нічого ніхто такого не запитував. Мабуть, їм це не цікаво, і воно, ну, в більшості притомних людей воно якби не повинно цікавити. Ну, стоїть собі та стоїть, не під зелений тариф, та й все, далі питання має бути закриті. Але, ну, Закарпаття обленерго думає по-іншому. Щось я вже неодноразово чув, що в них логіка трохи відрізняється від всіх інших, у них щось таке частенько буває, якісь такі приколи, але то таке, то не моє діло, хай там собі вони думають. Мені от цікаво, що по інших областях, чи ніхто нічого не чув по цьому питанню. Якщо щось хтось задавав якісь питання там обленерго, то, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почути таку думку. Ну і відповідно цікаво почути думку, як до цього ставитись, якби, наприклад, якщо всі обленерго заставлять там, ну, чи порекомендують там, чи змусять реєструвати свої сонячні станції, який у вас план дій на такий випадок і як до цього ставитись.
Бо, наприклад, я сильно не хочу реєструвати. Ну, для чого? Якби мені з того була якась користь або комусь, ну, питань немає. Так як, ну, мені з того ніякої користі, що я ж не продаю енергію в мережу. Якби продавав хоча б там тих 200-300 кВт, які в мене там зайві бувають літом. В принципі, питань немає. Ну, зареєстрував та й зареєстрував, все, я там якісь пару копійок получаю. А так як в мене автономна станція, в мережу я не віддаю, то для чого я маю реєструвати? Да, до речі, ще одне з причин, які називають ті ж самі Закарпаття обленерго, це те, що, ну і в коментарях там, де бачу, писали люди. А от як там світло зникне, там, чи ви вимкнули світло і хтось там свої станції подасть в мережу напругу. Це, в принципі, настільки мало ймовірно, щоб когось там десь током било, що просто аж смішно. Ну, почнемо з того, що моя потужність моєї сонячної станції, так, по панелях, так, 2,7 кВт. Трансформатор там у нас 60 кВт, здається, чи скільки, чи, ну, щось в тому приділі, там невеликий. Ну, відповідно, потужність мережі десь приблизно там половина від того, так, то, що споживають. І от мені цікаво, як моя сонячна станція зможе заживити всіх споживачів, які знаходяться, ну, в мережі цій, так, в межах цього трансформатора, бо того, що щоби напруга була не нульова якась там така, щоб могла когось і вбити, то це потрібно заживити, щоб всі споживачі нормально заживилися, запрацювали, і при цьому ще, відповідно, напруга залишалася у межах там на самих 220 вольт. Тобто це теоретично неможливо. Тобто інвертор в ту ж мить піде в захист. Це ніяк неможливо. Друге питання. А як же тоді буде інженер з техніки безпеки, який має бути на місці проведення робіт, так, якщо десь хтось на мережі щось працює, як він має дивитися на те, що його працівники не заземлили і не замкнули лінію? Бо це обов'язкова умова, коли щось хтось на лінії там десь робить, так, з працівників РЕСу, так, має, по ідеї, з двох кінців це робитися, так, але як мінімум хоча б має бути з одного кінця в місці робіт, виконання робіт має бути всі три фази замкнені разом з нулем і заземлені. Ну, тут такий захист. Тобто, якщо десь там на трансформаторній підстанції хтось, якийсь дурачок, не додивився футбол і зникло світло, він пішов з психів включив, то в такому випадку, відповідно, зразу має спрацювати захист і знову ж таки відключитися. Якщо він там кілочком підіпре, хоча автомат так не підіпреш кілочком, ну, допустимо, він там Як от і в Африці там, чи в Індії перемички дротяні ставлять. Поставив навіть перемичку, все одно працюючого не повинно там ну, струму вдарити через те, що біля нього, по суті, коротке замикання і провода заземлення. Тобто в такому випадку навіть трансформатор не зможе подати таку напругу, яка би могла заподіяти якусь шкоду здоров'ю працюючого, вже не говорячи про якісь такі невеличкі станції. Тим більше, якщо станція, наприклад, працює в мережевому режимі, так, якщо би там ну, віддає в мережу, вона перестає подавати струм прямо в ту ж мить, коли зникає мережа. Ну, зникла мережа, все, ну, можливо, не в ту мить, там, можливо, якісь там ще долі секунд напруга буде плавно знижуватися, швидше всього, але точно це буде не недовгий час. Вона перестає працювати. Навіть якщо щось там десь якесь і станеться, що інвертор, ну, не зможе виключитися, хоча не знаю, що там має статися, якщо він бере опорну напругу з мережі. Ну, допустимо, так йому вийшло, він не вимкнувся. Там було кілька станцій, вони змогли підтримувати якось в такому острівковому режимі. Ну, все одно не зможуть вони забезпечити стільки, щоб там ото коротке замикання не врятувало працівника. Навіть якщо його там не буде, то споживачі, там купа холодильників буде вимкнених, які в першу ж мить вони захотять десятикратну потужність хапнути. Тобто це неможливо. В автономному режимі, щоб я, наприклад, хотів подати щось в мережу, це також неможливо через те, що піде інвертор в захист або згорить. Був десь коментар, що, ну, а якщо, наприклад, інвертор згорить і чомусь якимось чином піде напруга з панелей, піде в мережу. По схемотехніці інвертора це дуже-дуже мало ймовірно, але навіть якщо і таке станеться, ну, уявляємо, що таке сталося, моїх там 12 ампер, там, навіть там 11 точніше, 10,8, 11 ампер, ну, вони ніяк не зможуть протиснутися в мережу через те, що знову ж таки купа споживачів, таких, які хочуть змінний струм, а тут постійний струм. Вони знову ж таки, ті споживачі просто задусять, зроблять коротке замикання, по суті, для панелей, і вони, там напруга буде близько там нуля. Скажу більше того, там не треба багато споживачів, там достатньо буде якогось одного холодильника нормального, щоб він просадив так напругу на панелях, що вона там стане кілька вольт буквально. Тобто, знову ж таки, ну, це навіть теоретично неможливо, щоб таким чином нанести якусь шкоду комусь. Ще якісь там сценарії, ну, я просто не уявляю, які сценарії могли би бути, щоб комусь щось нашкодити в мережі.
Тут, може, виходить, знаєш, з такою самою логікою, мабуть, потрібно і генератори реєструвати, бо ж вони ж також можуть щось в мережу додати, хоча ні в якому разі він в мережу генератор нічого не зможе запхати, хіба що такий дуже потужний, там кіловат 30-40, можливо, там щось він зміг в мережу перетиснути. А такий звичайний побутовий там генератор, який там 2-3 кВт, та він ніяк, він просто зразу піде в захист в ту ж секунду. Або мотор, двигун зупиниться, або автомат спрацює, або просто згорить обмотка за досить короткий час. Це просто неможливо. Всього-всього, ну, робимо висновок, що це якась просто, швидше всього, хотєлка. І оці причини, які ви назвали, там дисбаланс мережі, там ризики для життя працівників, які там будуть на лінії, ну, це не більше, ніж просто якісь такі відмазки. Це не реальні причини, це просто якісь видумки, придумки і так далі. Хоча, хто його знає, що вони можуть собі таке пропхати там в вигляді закону якогось там чи постанови. І таке колись змусять це робити, ну, я думаю, що найближчим часом, принаймні кілька років найближчих, цього точно не повинно бути. Хоча ще одне забув, нагадаю. От як тільки починаються якісь блекаути, з кожного ящика, який має екран, кричать, що от, люди, думайте про енергонезалежність, там, ставте сонячні станції, купуйте генератори, купуйте там павербанки і так далі. Через те, що от потрібно якось енергосистему трошки розвантажити і так далі. Ну от, я розвантажив, так? Я купив, поставив сонячну станцію, я мережу розвантажив. Питання, а що ж ви тоді хочете, щоб я щось там ще десь комусь щось реєстрував і так далі? Я розвантажив мережу, виконав ваше прохання. Але виходить, тепер вже я щось зробив нехорошо, бо потрібно реєструвати, так? Ну, якась така логіка трохи, як мінімум, дивна. Не буду називати по-іншому, бо, ну, не хочу матюкатися, це ж якби трошки речі говорю на публіку, тому без матюків. Але, як мінімум, це трошки логіка дуже дивна, м'яко кажучи. Я думаю, поки що це реєстрації цих, якби таких не повинно бути. Але побачимо, з часом подивимося. До речі, поки записую відео, щось я таке звернув увагу. Якась така плямка інтересна. Не помічав її раніше. Щось вона мені не дуже подобається, якщо чесно. З внутрішньої сторони її немає взагалі, а з зовнішньої вона така от є. Це вона одна єдина, вона повністю на всі знаходиться напроти труби, де її кріплення. Наче температури ніякої Не відчувається. Так, о, десь тут так. Не знаю, видно, не видно. Ну, цей такий, типу, як нальот. Трошки його видно. Ну і відрізняється під кутом, трошки видно таке якесь. Щось якесь цікаве, що мені не дуже подобається. З внутрішньої сторони нічого немає. З зовнішньої от така от штучка. Ну, я надіюся, що це все нормально, це чисто таке щось якесь. Якась там вода чи ще щось, а ще вон є. На тій верхній самій панелі. Нижня комірка, самий нижній ряд зліва. Там майже не видно. Ну, якийсь також трошечки відрізняється, наче як туди постікала якась вода, стікала і такий типу як нальот чи щось таке. Ну, це от посередині щось якесь цікаве. Надіюся, це все нормально, воно нічого тому страшного. Ну, під таким кутом його не видно. Його от так починає трошки бути видно. Можливо, то просто якесь забруднення чи ще щось подібне, не знаю. Надіюся, нормально. До речі, в такій погоді у нас генерація сьогодні прям капець-капець, низенька, там до пів кіловата, там 400 Вт. Досить таки мало, але на випадок якогось вже блекауту повного, то в принципі може там на деякий час на щось вистачить, таке по мінімуму. Зараз вже, до речі, вночі по нічному тарифу заряджаю акумулятор і, відповідно, там гріється бойлер і так далі. Тобто основне споживання пішло на ніч, бо того, що от вже більше тижня така от погода, сонце практично не бачу. Там бувають такі місця трошки прояснення, там, що небо не таке от все це затемнене. Такі трошки бувають світліші плями, тоді трошки генерація якась більш-менша. А так то досить там 300, 400, 500 Вт. Рідко коли є більше. За день 2, 3, 4 кВт. Таке зовсім, зовсім малесеньке генерація. Так як до цієї пори були надлишки досить таки серйозні, тобто оце от зараз прям ну, капець-капець не вистачає. Хоча якщо вночі зарядити акумулятор по нічному тарифу, то тоді, в принципі, в день сонця вистачає для його підтримки в зарядженому стані і компенсації споживання того, що ну, працює холодильник і так далі, там бойлер кілька разів за день включається, щоб догріти воду до заданої температури. І, в принципі, цього вистачає цілком поки що. А далі побачимо, час покаже. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, то все безкоштовно.